Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Selena розкриває карти. Як завжди, на початку дякую всім, хто допомагає каналу, хто робить замовлення. Бо я завжди за чесний обмін. Я вам роблю розклад, роблю допомогу в вашому житті. Ви платите мені гроші. Мої сесії – це міні-коуч, бо я розкриваю людині очі на те, що вона іноді робить щось не так. Зараз моя спеціалізація – це відносини між чоловіками і жінками. Це завжди була дуже нелегка тема, а зараз багато нюансів, які роблять її ще більш важкою, тим самим ще більш актуальнішою. Багато родин порушилось, багато відносин зіпсувалось, і це треба виправляти. Я цим займаюсь. Тому пишіть, з задоволенням вам допоможу. А зараз ми дивимось прогноз на тиждень, який відбудеться з другого по восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Маленька кубка – це у нас старші аркани, вони показують фон тижня. Велика кубка, яка складається з ситуаційних та придворних карт, показує деякі нюанси, подробиці, деталі цієї картки. Тобто, дивимось, що чекає на Україну і українців на тижні з другого по восьме грудня. Так, як я вже казала, школа, в якій я навчаюсь, навчалася, не дивиться перегорнути карти, бо більш ніж майже тридцять років практики цієї школи, її засновника, і моя практика на протязі більш ніж восьми років вже показує, що немає сенсу дивитися перегорнуті картки. Тобто, що ми бачимо? На цьому тижні ми не бачимо взагалі війни. Меч, <laughs> яка масть нам показує про війну, але не тільки про, про війну, це ще про розум, логіку і так далі. Ця картка показує, що будуть якісь гучні події, мабуть, не дуже гучні, але дуже вагомі, у сфері, яка касається законів, права, офіційних якихось документів, офіційних рішень. Що ми бачимо далі?
Ну, це майже якась ідеальна картинка. Це непогано. Ми бачимо якісь, ну, дійсно, якісь нюанси, які тягнуться з минулого, звичайно. Ми, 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 ми усі <laughs> родом з минулого, тому що, тому минуле це завжди має вплив. Але зараз нам обіцяють якісь, якесь свято, ну, це дивно, але, дивлячись на всі карти, що лежать навколо, це ще праця, яка приносить задоволення моральне <laughs> і матеріальне. Тобто, мені дуже подобається цей розклад. І що дивно, коли я збиралася знімати це відео, я зробила ще один розклад, перший. Але чомусь так сталося, що мені не ввімкнувся телефон і запись не відбулася. Там був трохи гірший розклад, але я вважаю завжди, що це не просто так все відбувається, і Всесвіт не хотів, щоб вийшов тот розклад в ефір. Тому чомусь камера не була <laughs> увімкнута. Тобто, друзі, працюємо, отримаємо задоволення від своєї праці, чекаємо на свято. Я не кажу, що воно от прямо зараз відбудеться, але якийсь такий вже буде настрій святковий. І це, ну, насправді в цієї картки не тільки минуле, це й наші діти, а діти – це майбутнє. Ну, тобто, мені дуже подобається цей розклад, офіційні якісь рішення, які будуть сприяти от цьому. Немає нігде війни. Емоції гарні, гроші гідні нашій праці. І все чудово. Тобто, друзі, <laughs> я всім бажаю цього, щоб це було не тільки на наступному тижні, щоб це було завжди в нашому житті. Діти, радощі, гроші, праця із задоволенням і все по закону. Що може бути краще? Бажаю всім! Слава Україні! Слава З С У!